Чому ти знову і знову обираєш не тих чоловіків? Це не просто невезіння. І не тому, що всі хороші вже розібрані. Ти просто повторюєш емоційний шаблон, той, який сформувався ще тоді, коли любов потрібно було заслужити, коли увагу давали не відразу, а як винагороду, коли турбота звучала як «будь хорошою», і тоді тебе помітять. А психіка зробила висновок, що саме така любов – це норма. Якщо ти звикла терпіти, поруч з'явиться той, хто випробовує твої кордони. Якщо ти звикла рятувати, знову будеш у відносинах з тим, кому потрібно постійно витягувати. Звикла мовчати, він тебе не чутиме. А якщо ти звикла завойовувати любов, обереш того, хто змусить доводити свою цінність. А як зрозуміти свій шаблон? Уяви, твої стосунки – це казка. Хто ти в ній? Попелюшка, яка заслуговує любов і чекає принца, русалонька, яка втратила голос заради коханого, чи Бель, яка рятує чудовисько? Хто він, твій герой? І чому саме він? Хочеш побачити власний емоційний шаблон і зробити перший крок до змін? Забирай pdf-урок «Сценарій стосунків у парі».